Вітер шарпав чорні стрічки на вінку, а Ольга стояла біля могили, не відчуваючи холоду. п'ятдесят п'ять років прожила на світі і лише тепер зрозуміла, як дивно порожньо звучить слово «мама», коли нікому його сказати. Вона не плакала. Сльози лишилися десь у молодості, коли мати востаннє вигнала її з дому словами «Їдь, раз тобі тут тісно», і тепер вона стоїть тут, у тому самому селі, куди клялась ніколи не повертатись. Після похорону всі розійшлися швидко, сусідки перешіптувались, кидаючи косі погляди, приїхала, ага, тепер, коли вже все минуло, її дратував не осуд, а те, як правдиво він звучав. Дім зустрів її запахом пилу й вологого дерева, стара шафа під вікном скрипіла, ніби вітаючи чужинку. На столі пляшка валер'янки, окуляри, розкрита Біблія і ключі, поруч аркуш, єдина фраза тремтячим почерком: «Не продавай цей дім, доки не дізнаєшся правду». Ольга сіла, довго дивилася на ці слова, вона не знала, про яку правду йдеться. Усе життя мати була скупою на пояснення, коли помер батько, сказала лише «не твоя справа», коли пропала її дитяча світлина, мовчки спалила альбом у печі. Ольга звикла до цього мовчання, як до стіни, об яку розбиваєшся й повертаєшся назад. Вона пройшлася по хаті, стіни вкриті бляклими фотографіями, родина, весілля, сад, і в усьому цьому ні натяку на неї, ніби жила в цьому домі якась інша дитина, не вона. Сутеніло. Дощ почав бити по шибках, Ольга розклала старі речі по коробках, збиралася закрити двері й виїхати вранці. Та раптом із кімнати, де стояв комод, почулося легке клац, шухляда відчинилась сама, серце стислося, ніби хтось торкнувся її плеча. Вона підійшла, присіла. Усередині кілька засохлих яблук, клубок ниток і старий зошит у картонній палітурці, з обкладинки злізла фарба, але під нею було видно слово «листи». Ольга не відкрила. Просто поклала долоню на обкладинку і вперше за багато років відчула запах дитинства, маминої спідниці, молока, яблуневого цвіту. У голові виринуло «не продавай цей дім, доки не дізнаєшся правду». Вона подумала, може, там спогади, може, щоденник, може, просто сміття. Та коли підняла очі, помітила на стіні щось дивне, порожнє місце від рамки, фотографія, яку зняли недавно, невже мати до останніх днів щось приховувала? Ольга погасила світло, дім заснув, але в темряві чувся шелест, ніби хтось пересував речі, тихо, обережно, вона лягла на старе ліжко, дивилась у стелю й шепотіла: «Ти ж хотіла, щоб я дізналась, то покажи». Десь під підлогою зітхнув вітер. Вона не знала, що саме почала, але відчула, цей дім живий, і він пам'ятає більше, ніж люди, які в ньому жили. Коли Ольга заплющила очі, їй здалося, що в сусідній кімнаті хтось стоїть, м'який силует, тінь біля комоду. І тоді вона зрозуміла, правду не шукають, її знаходять, коли вже пізно тікати. Те, що чекало в тій шухляді, змінить усе, у що вона вірила, і вже завтра цей дім змусить її почути серце матері, навіть після смерті.
Ранок зустрів її запахом сирої підлоги й старого воску, дощ не вщухав. У вікні лише сірість, мов би сам час тут не рухається. Ольга сиділа біля столу і дивилася на шухляду, яку напередодні боялася відкрити. Цього разу страху не було. Тільки дивне передчуття, щось у цьому домі чекало саме її. Вона обережно витягла зошит. Усередині десятки листів, перев'язаних блакитною стрічкою, на кожному різні дати, але один і той самий почерк. Мамин, вона розв'язала стрічку і зупинилася. Перший лист був не до неї. Угорі стояло ім'я Марисю, сторінки пахли часом, і кожне слово здавалося живим. Марисю, пробач. Я не змогла зробити інакше. Ти не мусила цього бачити, я врятувала тебе, але втратила себе. Якщо колись знайдеш цей дім, знайдеш і мене. Руки Ольги затремтіли. Хто така Марисю, чому цей лист лежав тут, у її домі? Вона прочитала далі короткі уривки, уривчасті думки, ніби писані в поспіху. Дитина спить. На дворі знову грім. Мене кличуть. Якщо все піде не так, знай, я не жалкую. Ольга перечитувала знову і знову, поки очі не замерзли від сліз. Усе в ній протестувало, це не могло бути про її матір, та глибоко в душі вона знала, могло. На звороті конверта підпис «Твоя справжня мати». Вона не витримала, схопила пальто, вибігла на двір, просто в дощ. Село прокидалося. Курка копірсалась у калюжі, сусідка, стара Ганна, стояла на ганку і дивилася на неї так, ніби чекала цього моменту десятки років. «То ти знайшла», – тихо сказала вона, що голос Ольги тремтів, хто така Марисю? Ганна зітхнула, я думала, вона тобі скаже. Але не встигла, скаже, що. Стара провела її на кухню. На столі старе фото, дві дівчинки, приблизно п'ять років, одна з косичками, інша з кучерями. Ганна поставила фото перед Ольгою. «Це ти», – сказала вона, – «а це Марисю, я». Але я не пам'ятаю цієї дівчинки, бо ти тоді зникла, зникла. Ганна довго мовчала. Потім додала, твоя мати колись переховувала чужу дитину. Після війни її привезли сюди, сироту з міста. Називалася Марисею. Вона хворіла, майже не дихала, і тоді твоя мати зробила щось, стара зітхнула, вона зникла з нею на три місяці. А коли повернулась, усі мовчали. Бо так було треба. Ольга дивилася на фото. Обидві дівчинки тримали одна одну за руки, на звороті фотографії ледь помітний напис «Моя справжня донька». Ноги підкосилися. Вона сіла на стілець, як після удару, у голові шуміло, якщо мати врятувала чужу дитину, то ким була вона сама? Ганна дивилась співчутливо, не шукай того, що краще не знати, доню, але ці слова вже не могли її зупинити. Ольга вийшла з дому, мокра, спантеличена, дощ бив у лице, ніби хтось намагався змити всі відповіді.
Та в голові билася лише одна думка – Марисю. Я маю знайти її. Вона знову глянула на лист. У самому низу було дописано олівцем: якщо хтось прийде по правду, покажіть їй цю адресу. І далі, старий номер будинку в іншому місті. Тоді Ольга зрозуміла, мати залишила цей слід не випадково, вона хотіла, щоб хтось дійшов до кінця, щоб нарешті з'ясувалося, кого саме вона врятувала. У руці пожовкла фотографія, у серці страх і дивна, невмотивована надія. Уперше за багато років Ольга відчула, що її життя тільки починається. Вона ще не знала, що цей пошук змусить її зустріти жінку з власним обличчям, і тоді минуле оживе, разом із усім болем, який мати так ретельно ховала. Поїзд хитався, ніби колихав її думки, за вікном пропливали поля, річки, села, усе те, від чого вона колись тікала, а тепер поверталася добровільно. На колінах конверт із листом, стара адреса, ледь читабельна, вулиця Шевченка, чотирнадцять, місто село. Ольга не знала, що знайде. Та щось усередині підказувало, це не просто випадковість, мати не залишила б цей слід без причини. Місто зустріло її дощем і байдужістю, вона стояла на пероні, розгублена, з маленькою сумкою. Коли нарешті знайшла потрібну вулицю, серце почало битися швидше, на тому місці, де колись стояв будинок, тепер височіла сіра будівля з табличкою «Міська бібліотека». Раніше – дитячий притулок номер три. Вона увійшла всередину. Пахло старими книгами, пилом і тишею. Бібліотекарка, літня жінка з лагідними очима, уважно подивилась на неї. «Ви шукаєте щось конкретне?» «Можливо», – відповіла Ольга, – «колись тут був дитячий будинок. Мені треба дізнатись про одну дівчинку. Марисю. Її могли привезти сюди приблизно сорок років тому». Бібліотекарка зітхнула, так, пам'ятаю ті часи. Тяжкі були, діти приходили без імен, без документів. Дехто виживав, дехто ні, вона на хвильку замислилася, підніміться на другий поверх. Там старий архів, якщо пощастить, щось знайдете. На другому поверсі напівтемна кімната, шафи з товстими книгами обліку. Ольга довго гортала сторінки, поки не натрапила на запис «Марисю, дівчинка, привезена з міста Хутір, вік близько чотирьох років. Знайдена після пожежі. Мати загинула. Приніс невідомий чоловік, зник». Вона перечитала кілька разів. Потім побачила дату того самого року, коли народилася вона. Дихання збилось, її пальці зупинилися на примітці олівцем збоку, передана на тимчасове утримання жінці на ім'я Катерина Пан, ім'я її матері. Кров ударила в голову. Ольга опустилася на стілець, стискаючи книгу, щоб не впасти. Отже, це не випадковість, її мати справді забрала цю дитину. Але навіщо? І чому тоді ніхто не помітив, що одна дитина зникла, а інша з'явилася? Коли вона спускалася сходами, їй назустріч вийшла бібліотекарка. Знайшли щось? Так, але мені потрібно ще, є ще один архів у лікарні.
Туди відправляли постраждалих після тієї пожежі. У міській лікарні запах антисептику і старих документів змішувався з відчуттям провини. Медсестра довго шукала потрібну папку, бурчала: «Навіщо вам ті давні справи? Їх давно ніхто не переглядав». І раптом знайшла папка номер сорок сім, всередині список постраждалих дітей, і знову знайоме ім'я Марисю, важке отруєння димом. Вижила. Нижче ще один запис, немовля, доставлене того ж дня. Без документів. Померло. Ольга застигла, може, це збіг. А може, це була вона. Вона вийшла на двір, не відчуваючи ні дощу, ні вітру. В голові один суцільний гул, її мати врятувала чужу дитину і поховала свою, і вирішила мовчати все життя. Коли вона повернулась у готель, дзвонив телефон. Невідомий номер. Ви шукали Марисю, жіночий голос, тихий, тремтячий. Так, приходьте завтра в одинадцятій на площу біля старої аптеки. Я знаю, про кого ви питаєте. Лінія обірвалась. Ольга довго стояла, тримаючи телефон у руці, її пальці тремтіли, а в голові лунало лише одне – вона жива. Марисю, та сама дівчинка з фото, та, яку мати врятувала ціною власної дитини. Вона лягла, але не змогла заснути, за вікном шумів дощ, а всередині все стискалось від тривоги, бо якщо та жінка справді Марисю, то завтра вона побачить не просто минуле, вона побачить своє друге відображення. Площа була майже порожня, лише голуби, дощ і годинник на вежі, що відбивав холодний час. Ольга стояла біля старої аптеки, стискаючи в руках пожовклу фотографію, серце билося так голосно, що вона боялася, аби його не почули перехожі, і тоді вона побачила її. Жінка переходила дорогу повільно, але впевнено, темне пальто, шарф, вологе волосся, і обличчя, обличчя, яке могло бути її власним відображенням у дзеркалі, ті самі очі, ті самі риси, тільки в погляді щось м'якше, спокійніше. Ольга зробила крок уперед, жінка зупинилась і усміхнулась так, ніби знала її все життя. Ви Ольга? Запитала. Так, я, Марія. Хоча колись мене звали інакше. Марисю. Вони сіли в маленькому кафе навпроти площі, кава парувала між ними, ніби намагалась розтопити кригу. Я знала, що колись ви мене знайдете, сказала Марія спокійно, мене попередили. Хто, ваша мати? Ольга застигла. Вона, так, вона прийшла до мене багато років тому. Уже хвора, сказала, я хочу побачити, що ти щаслива, і пішла, нічого не пояснивши. Ольга дивилась на неї, схожу і водночас зовсім іншу. Вона забрала тебе, голос зривався, забрала замість мене, Марія мовчала довго. Потім тихо сказала, вона мене врятувала. Я задихалась у пожежі. Моя мати загинула. Її чоловік приніс мене сюди, бо сам не міг доглядати дитину.
Її чоловік. Так. І тоді ваша мати побачила мене. І взяла. Без документів, без дозволу. Просто взяла. Ольга стиснула руки, а я. Ви тоді були немовлям, хворим. Їй сказали, що ви не виживете. Вона втратила вас того ж дня. Слова зависли між ними, як попіл. Ольга підвела очі, в них блищали сльози, яких вона не відчувала. То це виходить, я чужа дитина. Марія поклала на стіл кулон, старий, срібний, у формі серця, відкрила. Всередині половина фотографії. Вона дала мені цей кулон, коли я пішла з дитбудинку. Сказала, якщо знайдеш другу половину, знайдеш себе. Ольга витягла зі своєї сумки такий самий кулон, дві половини з'єдналися ідеально, ніби час сам хотів, щоб вони зустрілися. Марія усміхнулась, бачите? Вона не хотіла тебе втратити. Вона хотіла врятувати нас обох. Вона збрехала мені. Вона любила тебе. І мене. Просто по-різному. Тиша впала між ними, десь удалині бив годинник, за вікном хтось сміявся, ніби нагадав їм, що світ і далі живе, навіть коли серце зупиняється від болю. Я довго думала, чому вона залишила той лист, сказала Ольга, може, щоб я пробачила, а може, щоб ми знайшли одна одну, відповіла Марія. Вони вийшли з кафе разом, стояли під одним парасолем, дві схожі постаті, дві історії, сплетені в одну. І тоді Марія сказала фразу, після якої все навколо зупинилось. Я знайшла її раніше, Ольго, кого, твою матір, але ж ти казала. Вона приходила до мене не вперше. Ми бачилися, коли тобі було п'ятнадцять. Ольга відчула, як земля під ногами хитнулась. Вона бачилась з тобою. Так, вона дивилась на тебе здалеку. Казала, моя дівчинка виросла. Але говорила це про тебе, не про мене. Ольга не розуміла, Марія витягла ще один конверт. Вона залишила це мені й попросила віддати, коли ти прийдеш. Що там? Її останній лист. Але, Ольго, будь готова. Там є те, чого ти не зможеш забути. Ольга взяла конверт, пальці тремтіли, дощ стікав по її обличчю, змішуючись зі сльозами. Вона дивилася на Марію, своє друге обличчя, своє минуле, свою втрату, що стояла перед нею живою, і знала, тепер уже не втече, бо цей лист – останній ключ. Вечір упав на місто важко, наче спогад. Ольга сиділа в готельному номері й довго не наважувалась відкрити конверт, на ньому знайомий почерк. Тремтливий, старечий, але впізнаваний до болю, моїй доньці, коли прийде час. Вона вдихнула і розірвала край, папір шурхнув, як крило птаха, і запах старої хати ніби повернувся разом із ним. Олю, якщо ти читаєш це, значить, я вже не поряд. І значить, ти дійшла туди, куди я боялась тебе привести. Усе життя я зберігала одне серце, чуже і водночас своє.
Вона читала повільно, ковтаючи кожне слово, немов воно було краплею правди, що пече горло. Ти народилась слабкою. Лікарі казали, не доживеш до ранку, я втратила тебе. У ту ж ніч привезли іншу дитину, обпечену, задихаючу, сироту, її мати загинула, прикривши її тілом від вогню, я дивилась на неї і бачила тебе, і тоді зробила те, що не мала права робити, я дала їй твоє ім'я, і жила далі, ніби нічого не сталося. Ольга відчула, як земля під ногами зникла, усе життя, усе її дитинство, кожен спогад, усе тепер здавалося чужим, але лист не закінчився. Та потім сталося диво, через тиждень лікар приніс мені згорток. «Ти жива», – сказав він. Дитина вижила, але місця для двох не було ні в документах, ні в житті, і я вибрала мовчання, одну виховала як свою, іншу віддала у світ, що мав бути добрішим. Я не знала, кого Бог залишив мені, тебе чи її, тепер знаю, обох. Рука з листом опустилась, Ольга дивилася у вікно, де блищали вогні, сльози текли тихо, без звуку, вона не могла зненавидіти цю жінку. Бо тепер розуміла, то не гріх, то жертва. Якщо колись ви зустрінетесь, не шукайте винних, я мріяла, щоб ви обидві жили, бо серце матері не ділиться, воно рветься навпіл, і кожна з вас носить його половину, пробач мені. І подякуй Богові, що дав мені шанс любити двічі. Вона перечитувала ці рядки знову і знову, поки чорнила не розпливлись від сліз. Наступного ранку вони з Марією приїхали до старої хати, дім зустрів їх тишею, але не холодом. У повітрі стояв запах яблук, які лежали на підвіконні, немов чекали. «Тут усе почалось», – сказала Марія, торкаючись стіни, і тут, мабуть, усе має закінчитись. «Ні», – відповіла Ольга, – «має початись заново». Вони сіли біля вікна, Ольга поклала лист на стіл, поруч два кулони, що тепер з'єдналися в одне, сонце пробивалось крізь фіранку, малюючи на підлозі теплі плями. «Знаєш, – сказала Ольга, – я завжди думала, що цей дім мертвий. А тепер відчуваю, ніби він дихає, бо він зберіг її серце», – тихо відповіла Марія. Ольга посміхнулась крізь сльози, і, мабуть, наше теж. Вони разом вийшли у двір, посеред городу стояла стара яма, де колись росла яблуня. Ольга взяла лопату, треба посадити нову. Щоб пам'ять не закінчувалась на камені. Вони садили мовчки, Марія насипала землю, Ольга поливала з глечика. Коли все було готово, вони стояли поруч, як дві сестри, яких нарешті перестало розділяти минуле. Увечері, коли сонце сіло за пагорб, Ольга залишилась сама. Вона знову підійшла до комоду, поклала всередину лист, кулон і фотографію двох дівчаток, закрила шухляду, на мить здалося, ніби дім зітхнув полегшено. Вона вийшла на двір, глянула на яблуню, на вітрі шароділо листя, і їй почулося, хтось тихо шепоче: «Ти знайшла мене». Ольга усміхнулась. Вперше за багато років у серці було не порожньо, а тепло. Вона зрозуміла, дім не був прокляттям.
Він був сховком любові, яку треба було розбудити, і коли перший промінь місяця торкнувся вікна, вона прошепотіла: «Мамо, дякую. Я зберігатиму твоє серце далі». Дім мовчав, але тиша була живою, бо справжні історії ніколи не закінчуються, вони просто передаються далі, у тих, хто здатен їх почути. І коли дві половини серця нарешті зустрілись, світ перестав бути темним. Бо навіть смерть не здатна знищити те, що було написане любов'ю. Це була одна з неймовірних історій життя. Якщо вона торкнулася вас, напишіть у коментарях. Можливо, саме ваш відгук стане підтримкою для когось іншого. Поділіться своїми думками. Підписуйтеся, щоб не пропустити наступні історії, які можуть змінити погляд на життя.